Кримські татари – корінний народ Кримського півострова з глибоким історичним корінням, сформований унаслідок багатовікових етнокультурних взаємодій, зі своєрідною культурою, складною історією та живою ідентичністю. Їхня історія – це історія державності, спротиву, депортації та повернення. Географічне розташування Криму здавна робило його місцем інтенсивної міграції і перехрестям культур. Тому етнічна історія кримських татар – це складний процес інтеграції багатьох племен і народів Північного Причорномор'я та Криму. Вона визначила риси антропології, мови, характеру, традицій, релігії та побуту. До їхнього етногенезу долучилося понад тридцять різних за походженням етносів, серед яких таври, кімерійці, скіфи, еліни, сармати, болгари, готи, гуни, хозари, кипчаки, італійці, ординці та інші. Уже в чотирнадцятому столітті на півострові сформувалися основні риси кримськотатарського народу. Попри монолітність кримськотатарського народу, сьогодні він поділений на три основні субетнічні групи: Орта-Юлак – горяни, жителі предгір'я, ногайці – степовики, Яли-Бойлю – населення південного узбережжя. Вони різняться типажем, мовними особливостями, звичаями та традиціями, що пов'язані з ареалом проживання. Що вирізняє кримських татар серед інших народів? Перше за все, жива кримськотатарська мова тюркської групи з кількома діалектами. Символом народу є Тарах-Тамга, золотий герб, що веде свій родовід від Кримського ханства і сьогодні є символом національної єдності. Кримськотатарська культура поєднує іслам, міцні родинні зв'язки та традиції. Їхній одяг, музика, танці, орнаменти та кухня мають впізнаваний стиль. Найголовніше – незламне відчуття батьківщини. Пройшовши через депортацію тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, заборону на повернення та дискримінацію, кримські татари зберегли ідентичність і передали дітям любов до рідного Криму.